Як незалежна преса, інтернет-видання «Трибуна» перш за все відстоює право на свободу слова. Саме на це спрямований новий відеопроект «Вільна трибуна», де кожен охочий громадянин Полтави або гість міста може висловитися з приводу тієї чи іншої теми.
В цілому мені подобається розвиток нашого міста для молоді, але мені здається, що потрібно більше створювати закладів для розвитку самої молоді.
У нас в місті дуже багато підлітків, ну і всі ми зазвичай сидимо та відпочиваємо от саме біля Гоголя. Мені здається, що от в Полтаві не вистачає скейт-парку, тому що звідси нас часто виштовхують, виганяють і кажуть, що тут не треба кататися, але в нас немає іншого місця.
На мою думку, в місті Полтаві для дітей не вистачає ігрових майданчиків, дитячих розважальних центрів, а для молоді не вистачає нічних клубів, в маршрутках Wi-Fi.
Мені б хотілося, щоб у Полтаві відкривали більше велопарковок, тому що велосипедистам немає де залишити свій велосипед.